Сиди тихо, закрий рот. Скільки би ви не впахували, у вас лише якісь проблеми. Да, мене бісить, ця сучка крашена, і просто живуть як за пазухою. Будь-яка людина може досягнути успіху. Ваш мозок видає вашу реальність. І, відповідно, створюється якесь говніцо, якщо ви думали говніцо. Виховували звичайні смертні, які точно так само боялися. Друзі, усім привіт! На зв'язку Катерина Баришева і ви на моєму ютуб-каналі. І сьогодні ми поговоримо, чому ж так стається, що одні, як то помазаники Бога, от вони просто живуть як за пазухою, все в них виходить, у них купа можливостей, все їм легко приходить, вони класно заробляють. Таке відчуття, нібито вони десь в правильному місці, в правильний час, і от все їм, знаєте, от прям легесенько приходить, але не вам. Тому що скільки би ви не працювали, скільки би ви не впахували, у вас лише якісь проблеми, і нічого вам в житті не допомагає. І що би ви не робили, ваш шлях такий довгий, складний, о Боже, як це все. І ви дивитесь на цих людей, в яких виходить заробляти, будувати сім'ю, кар'єру, стосунки, і не можете зрозуміти, чому? Чому у них так виходить, але не у вас? Тому що у вас завжди якісь проблеми, перешкоди. Давайте будемо розбиратися. Найперше, я хочу з вами поговорити про те, що для вас взагалі означає, що в іншої людини виходить. По яким таким критеріям ви оцінюєте ту людину? Тобто ви щось бачите таке в цій людині, що вам дуже сильно подобається. Можливо, це як якась її реалізація. Тобто ваша задача, якщо є в вашому житті люди, які вас сильно тригерять, сильно зачіпляють, ваша задача сісти і провести дуже таку чесну розмову. От що вас саме задіває в цій людині, це вже буде дуже такий, знаєте, важливий перший крок. Чесно признатися, окей, да, мене бісить ця сучка крашена, якій просто все тако легесенько, чи вона там насосала, чи там батьки їй просто дали. І це буде той перший крок усвідомлення, що я теж так хочу, але чомусь у мене так не виходить. Чому? Зараз ми будемо з вами розбиратись. Будь-яка людина, будь-яка людина, будь-яка, просто почуйте, зараз мене не заїло, будь-яка людина може досягнути успіху. Знову ж таки, питання, що для вас успіх? Тому що для однієї людини успіх в кар'єрі – це там заробити тисячу доларів, вона буде щаслива скакати прямо до неба і клас. Інша людина буде вважати, що для неї успіх, там, якщо говорити в кар'єрі, це там заробити трильйон трильйонів, мати мільйон сто вісім учнів, і це буде для неї успіх. Найперше, треба визначити, що для вас успіх, але те, що кожна людина здатна досягнути свого успіху, це факт. Це хороша новина, тому що якщо ви дивитесь на іншу людину і хочете так само, то у вас є потенціал зробити так само. Але тут же ж питання, угу, якщо у мене є потенціал точно так само досягнути грошей, класних стосунків, визнання самоцінності, впевненості, то чому ж у мене цього немає? Я в одному з відео на Ютубі, якщо ви прогортаєте, там таке відео є, як реалізовується ваша мрія, я розповідала про те, що наш мозок створює, да, лише те, що вміє, те, що знає. Для того, щоб він матеріалізував вашу якісну думку, то треба час. Що я маю на увазі якісна думка? Скільки раз на день ви думаєте таке: ой, в мене не вийде, ой, я не зможу, Ой, ну я не знаю, ой, мені так тяжко, ой, нічого не вийде, я робити не буду. Скільки разів ви думаєте, що з вами щось не так? Тому що ваш мозок, пам'ятаєте, я говорила, він створює те, що знає. Ви в мозок свій загрузили саме такі думки. І на основі цього палива ваш мозок видає вашу реальність. Хороша новина в тому, що ви можете перезагрузити свій мозок і загрузити туди хороші думки. Вау, яка класна, я цінна, я достойна, у мене виходить. У мене виходить з кожним разом все краще і краще. Я стараюся і я знаю, що в мене вийде, наприклад. Да? Я розумію, що я там класний експерт, або з кожним днем я стаю кращим експертом, наприклад. Але чомусь ваш мозок заціпило його на оцій бетономішалці з деструктивних слів, з деструктивних думок. Чому так? Тому що в дитинстві вас виховували, як то кажуть, звичайні смертні, які точно так само боялися, і людина не може передати, поділитись тим, чого у неї немає. Тобто ваші батьки поділилися рівно тим, що мали самі. Боялися – передали. Думали деструктивно – передали вам. І ви б це просто взяли і несете. І от дивіться, коли ваша голова повна оцих думок, в міру того, яке ви життя прожили, яке у вас оточення, де ви виховані, ким ви виховані, ваш мозок наповнений паливом, на основі якого створюється щось в житті. І, відповідно, створюється якесь говніцо, якщо ви думали говніцо. І от уявіть собі, якщо для створення вашого чогось ідеального, наприклад, життя є три кола реалізації вашої мрії. Я про це розповідала більш детально в інших своїх відео, але я зараз коротко нагадаю. Три кола реалізації вашої мрії – це коли ви можете зрозуміти, скільки часу вам до вашої мрії лишилось. Це дуже просто відслідкувати, що відбувається в вашому оточенні. Третє коло – це ви дивитеся, що ваша мрія збулася в людини, яку ви особисто не знаєте. Це може бути якийсь там політик, співак, актор. Ви ніколи з ним, можливо, не пересічетеся, але ця людина вже цього досягла. Не знаю, купила автомобіль, а ви теж хочете. Це означає, що ваша мрія наблизилась до вас на три роки. Якщо ви будете думати позитивні речі, працювати зі своїм мисленням, то через три роки ви досягнете того самого. Друге коло – це коли ви спостерігаєте, що ваша мрія реалізувалася в потенційно людини, з якою ви могли би познайомитись. Це, наприклад, там людина живе в вашому місті, там, не знаю, наприклад, мер міста, там знаменитість. В тої людини з'являється ваша улюблена марка автомобіля, наприклад. Означає, що до вашої мрії два роки. І найцікавіше, коли це щось класне збувається у людини з вашого, ну, скажімо так, близького кола. Подруга, мама, знайома, колега, знайома колеги, наприклад, також, да, що ви, наприклад, можете з нею познайомитися, це дуже близько. І це означає, якщо в цієї людини це збулося, реалізувалося, то до вас це може прийти буквально за рік. І що тут ключове і важливе? Коли ви бачите, що ваша мрія реалізовується в першому, другому або третьому колі, дуже важливо перше відслідкувати це, зрозуміти, о, моя мрія наближається до мене. Друге, не дай Боже заздрити.
Зараз я не говорю про білу заздрість, чорну, зелену чи фіолетову. Ви маєте просто відзначити як факт, що ваша мрія до вас наближається. Просто як факт. Якщо ви зараз позаздрите і скажете, так ти сучка, це насосало, це їй просто повезло, то ви свою мрію відкидаєте ще на три роки. А воно вам надо. І от дивіться, важливий момент. Вам треба усвідомити, взагалі наловчитися, бачити в інших людях, знаєте, як показники того, що я йду в правильному напрямку. Не бачити конкурентів, не бачити боротьбу, не бачити, знаєте, от вони якісь там не такі, що там просто їм повезло. Бачити людей, які вам просто як показують, що ви так само можете, що у вас є той потенціал для здійснення не менше, а можливо навіть більше. І в таких ситуаціях, от коли ви думаєте, що ви неуспішні, що ви, може, прокляті, це їм повезло, це вони просто там якісь насосали, багаті батьки, ще щось. Блін, ви в цей момент відкидаєте свою мрію мінімум на три роки. Не робіть цього. Ви маєте для себе розуміти, як позбутися оцього прокляття неуспішності. Ваше мислення, що ви думаєте про себе, що створює ваш мозок, тако, знаєте, на такому буденному рівні. Тому що від якості ваших думок залежить якість вашого життя. Тямте це. Тільки ви це відслідковуєте і вчитеся перенаправляти свої думки в позитивне русло, вчитеся працювати зі своїм мисленням, тоді у вас створюється новий вигляд вашого життя. Ви по-іншому починаєте діяти, ви по-іншому починаєте приймати рішення. І другий момент, дуже класний показник, це коли ви дивитесь на іншу людину, що ви про неї думаєте. Якщо ви думаєте про іншу людину погано, це ж точно так само ви думаєте про себе. Тому що, знову ж таки, ваш мозок може створювати лише те, що він знає, що він вміє. Для вашої підсвідомості немає значення, це ви думаєте зараз про себе, чи ви думаєте про іншу людину. Для вашої підсвідомості все є я. Тому що якщо ви думаєте про іншу людину, а, така сяка перед така, як це в неї вийшло, вона погана, ще якась, то це ви так само думаєте про себе. Точно так само ви себе заганяєте під плінтус, точно так само ви себе в своїй голові принижуєте, і точно так само ви навіть не допускаєте думку, що в вашому житті може бути по-іншому. І дивіться, наскільки це глибинна робота самоусвідомлення і взагалі робота над своїм мисленням. Тому що немає такого, що в когось виходить, а в мене ні. Це я просто щось роблю не так. Або не те, або не так. І буває так, що в іншої людини виходить, і мені треба, можливо, піти до неї повчитися, а можливо, мені треба ці, до цієї людини, знаєте, подивитись на неї як на вчителя. І, можливо, мені треба задуматися, що ж так мене зачіпає в цій людині. І сісти прям виписати, чому я кожен раз бішусь, тригерюсь об цю людину. І чесно собі визнати, я хочу так само. Тому що те, що вас задіває в іншої людини, це може свідчити лише про дві речі. Перша, я хочу так само. Друга, я не дозволяю собі це. І це якраз та сама тіньова сторона ваша, де ви начебто хотіли, але ваші переконання не дають вам цього. Ну, наприклад, можливо, ви хотіли так вдягатися, або ви хотіли би так заробляти, але для цього треба якась певна сміливість. А вам в дитинстві говорили: не висовуйся, будь скромніша, Сиди тихо, закрий рот. І оці всі переконання ваш мозок відтворює знов і знов. Замість того, щоб пропрацювати це в собі і стати відкритою, стати сміливою, стати харизматичною, ви дивитесь на іншу людину, яка так робить, думаєте, от сучка, вискочка яка. А насправді хотіли би так само. Тому, якщо чесно, закляття від неуспішності дуже просте. Що я зараз думаю? Як я хочу, щоб було? Що я думаю про іншу людину? І всі говорять, хочу бути усвідомлена. Усвідомленість – це коли ви чітко розумієте, як називаються ваші почуття, емоції. Ви розумієте, чому вони виникають, і розумієте, які там бажання стоять за вашими почуттями і емоціями, тому що будь-яка емоція – це реакція на зовнішній світ. Будь-яка емоція – це вам показник. Що ви зараз думаєте, чого ви зараз хочете. Але в більшості випадків люди живуть життя на автоматі і не задумуються про свої почуття і емоції. І воно, знаєте, так от виглядає життя на автоматі. От ви його точно відчували коли-небудь, коли ви начебто живете не своє життя. Коли ніби от воно течеться, та, таке оце життя, от в'язко, якась така історія, ніби день бабака, кожен день одне й те саме, нема цікавості, нема радості, нема там пристрасті, задоволення, свободи, оце і воно є. Це та історія, коли ви проживаєте не своє життя. Це та історія, коли ви живете неусвідомлене життя. І насправді усвідомлене життя жити – це не означає сидіти в мантрах, медитаціях, дихати маткою, ця вся історія. Це в першу чергу задаватися питанням, а що я зараз відчуваю? А чому я зараз це відчуваю? А які в мене почуття, бажання, і чому я їх не закриваю? Коли ви дивитеся на інших людей і тригеритеся об це, задайтесь собі от чесно питання, у мене зараз емоція, я зараз злюсь, чи що я там роблю? Чи мені радісно, можливо, за ту іншу людину? Чи, можливо, я дивлюся на іншу людину і надихаюся, та це теж може бути. В більшості випадків, якщо ви дивитеся відео, то ви, напевно, все ж таки думаєте, що ця людина, от якось уже ж вона зробила, напевно, вона якимсь нечесним способом це зробила. Думаєте, м-м, ну я ж чесна, я ж не можу нечесним способом. А все тому, що у вас в голові дуже багато обмежень. Це не значить, що вам треба роби-, почати робити нечесно. Це значить, що вам треба допустити, що може бути так, як ви поки що не знаєте. І саме з цим я працюю, я допомагаю людям розширити їхнє мислення, позабирати оті деструктивні переконання, позабирати оті сумніви, страхи, що в мене не вийде, я не така, от в когось виходить, але не в мене. Позабирати прямо з голови, щоб ваші думки стали чистими. Тому що так, як ви мислите, так ви і створюєте в своєму житті. І для того, щоб ви якісно створювали, ви повинні якісно мислити. І я от якраз допомагаю людям, перше, пропрацювати мислення, да, пропрацювати оті деструктивні думки, і друге, дати ті інструменти, які будуть вести до класної реалізації, до цілей, до продажу, кінець кінців, да, тому що людина ж хоче заробляти гроші. От хочете, да, попрацювати з цим, я вам відгукуюся як особистість, як людина, як експерт. Приходьте до мене на діагностику. Я вам за декілька хвилин просто розкладу перше, друге, третє, з чим вам треба попрацювати, чому у вас не виходить той чи інший результат. І розкажу, що вам треба робити, щоб ви досягнули тих цілей, щоб ви не дивилися зі слюнями на очах на тих людей, в яких вийшло, і думали, о, блін, сучка насосала.
А щоб ви розуміли, що у мене теж так може бути, допустили цю думку, що я можу не гірше, а то й краще. Допустили, що у мене є ресурс, внутрішній потенціал, який допоможе мені прийти до того мого бажаного, до, до моїх цілей, мрій і бажань. Якщо от ви відчуваєте, пишіть мені. Знизу буде посилання на мій інстаграм або телеграм, для того, щоб ви могли зі мною зв'язатися. Але, будь ласка, пишіть одразу свій запит. І от я вам тоді дам таку дорожню карту. Ну і звісно, якщо ви відчуваєте, що це відео було корисним, обов'язково поставте лайк, підпишіться, надішліть тим, хто зараз застряг, хто зараз застряг в такій, знаєте, історії сумнівів, боротьбі, хто думає, що комусь просто пощастило, але не йому. Я думаю, що їм також це відео буде корисним. Давайте будемо служити один одному, допомагати один одному, тому що це і є, да, вміти ділитися, це і є проявляти цю щедрість. А щедрість – причина багатства. Обов'язково пишіть коментарі, пишіть свої інсайти, позначайте мене в сторіс, і найкращі коментарі, найкращі сторіси я буду відзначати, п'ятсот гривень буду вам дарувати. Всіх люблю, всіх обіймаю і до зустрічі. Па-па!